Всім привіт! Мене звати Поліна, і сьогодні я вам розповім про токсичні відносини. Дуже часто люди, які перебувають в цих відносинах, зовсім цього не розуміють. Саме тому я розповім вам про ознаки токсичних відносин. Аб'юзивні стосунки зароджуються, коли людина бере на себе повністю почуття провини через страх втратити партнера. Дана ситуація можлива при близькій взаємодії людей, коли партнер використовує почуття іншого, не усвідомлюючи цього. З цього випливає шість основних ознак. Перше. Тривога через можливу думку партнера, коли ти не знаєш, як він відреагує на слова, дії або вподобання. Слухай, я тут однієї дівчини побачила прикольний колір волосся, я собі, напевно, теж такий хочу, дивись.
О, господи, хто придумав фарбувати волосся в кольори радуги? Це, це стрьомно, ні, не треба. Ні.
Друга ознака. Партнер знецінює досягнення та не вміє щиро радіти і підтримувати. Пам'ятаєш, я закінчила курс з мейкапу, у мене вже є перші вдалі спроби.
Ну, дивись, тут, тут криво, тут неохайно. Ти знаєш, це не твоє, займись чимось іншим. Угу. І взагалі я зайнятий.
Третя ознака. Партнер тисне контролем, не визнає особистих кордонів і обумовлює це турботою.
Ти знаєш, я завжди хотів тебе спитати, е, навіщо тобі пароль на телефоні? Ти щось від мене приховуєш?
Ні, це просто мій особистий простір.
Який особистий простір? В тебе не повинно бути секретів від мене. Я, я взагалі за, за тебе переживаю.
Четверта ознака. Партнер намагається ізолювати вас від друзів та навіть рідних. Він забороняє спілкуватися з людьми, щоб контролювати вас і ваше коло спілкування. Знаєш, ти забагато часу спілкуєшся з Антоном, хоча він мені зовсім не подобається. Він погано впливає на тебе. Припини з ним спілкуватись.
Але ж це мій друг.
П'ята ознака. Партнер маніпулює почуттями, щоб викликати сором, провину, жалість задля досягнення своїх цілей. Підемо на вечірку сьогодні?
Ні, я не хочу.
Ну давай, заради мене.
Я там нікого не знаю, мені там не цікаво.
Ну, ти що, не любиш мене? Шоста ознака. Для кривдника буде нормою образити вас за будь-що, за зовнішність, вибір або вподобання. Я в останній час почала слухати пісні System of a Down. Мені так подобається.
Ти що, серйозно? Ти ж дівчинка, як, як ти можеш таке слухати? Ці пісні слухають лише дебіли. Це кров з ушей, боже, ну. Не думав, що ти така.
Якщо ви помітили ці ознаки в своїх стосунках, не терпіть це, любіть та цінуйте себе і не тримайте поряд людей, які цього не роблять.